Щоденно понад сімдесят автобусів загального користування перевозять пасажирів на двадцять одному міському маршруті. Маршрутна мережа Бердичева досить розгалужена. З центрального автовокзалу відправляється близько ста сорока автобусів, з приміського – понад сімдесят. Не секрет, що приміські та міжміські транспортні засоби часто можна побачити на зупинках, не відведених для них.
Є декілька зупинок стихійних, наприклад, по вулиці Шевченка. Це стихійний і не раз вже наголошувалося, перед, ставилось питання перед відповідними структурами про наведення порядку в цьому питанні. Через те ми пропонуємо виконавчому комітету прийняти рішення у відповідності, знову ж таки наголошую, до чинного законодавства, визначити зупинки для зупинок транспортних засобів, які рухаються в між, міжміському, міжнародному і приміському напрямку. Це передбачено чинним законодавством. Ми, враховуючи природно склавшуся ситуацію, визначили це на Червоній горі, на вулиці Волочаївській, на вулиці Чудновській, вулиця Володарського і вулиця Леніна. Визначили зупинки, пропонуємо визначити зупинки, де можуть зупинятися максимум один раз, крім автовокзалу, максимум один раз автобуси не міського сполучення.
Питання оновлення маршрутної мережі та впорядкування транспортних засобів міста винесли на останнє засідання виконавчого комітету. Зокрема, на автостанції номер один, яка обслуговує сто тридцять п'ять рейсів, міська влада має навести порядок. Планують обмежити відправлення деяких автобусів через технічні причини. Вже зараз зводять нову будівлю, де передбачено місце для автовокзалу.
Звичайно, багато зупинок ще не облаштовані по тих вимогах, які вони мають відповідати чинному законодавству, але це у нас передбачено в програмі дій на, по місту на цей рік і на слідуючий, де передбачено і облаштування зупинок. Це безпосереднє завдання міської влади – облаштування зупинок для зупинки міського транспорту.
Вже давно мешканців міста турбує зупинка по вулиці Леніна, вісімнадцять. Потрібно розвантажити її від транспортних засобів міжміських та приміських сполучень, які перешкоджають руху міського пасажирського транспорту. Крім того, створюють пробки, затори та аварійні ситуації. Це визнають у міськвиконкомі та відділенні ДАІ Бердичева і Бердичівського району.
Під час перевірки було виявлено, що приватних перевізників не було погоджено місце зупинки автобусів приміських маршрутів з Бердичівською міською радою. Крім того, схема маршруту та розклад руху оформлені та затверджені замовником Житомирською облдержадміністрацією без, без погодження з територіальним підрозділом Державтоінспекції. По цьому випадку приватним перевізникам був виданий припис Державтоінспекції Про заборону і стоянку транспортних засобів, автобусів в районі кафе «Мірабела».
Якщо приписи Державної автоінспекції приватні підприємці не виконають, вони можуть бути притягнутими до адміністративної відповідальності. Ще гірше – втратити ліцензії. Очільники Бердичева кажуть, впорядкувати транспортні засоби міста значить належним чином забезпечити ними усі мікрорайони. Міська влада обіцяє сприяти цьому. Контроль за дотриманням зупинок, перевезенням пасажирів та технічним станом – це прерогатива працівників Державної автомобільної інспекції в Житомирській області та відділення ДАІ міста Бердичева і Бердичівського району. Протягом минулого року працівники Державної автоінспекції виявили вісім водіїв у нетверезому стані на міських маршрутах.
На території обслуговування відділення ДАІ міста Бердичева нараховується тридцять сім суб'єктів господарювання, що надають послуги на перевезення пасажирів. Під час проведення профілактичних заходів працівниками Державтоінспекції обстежено на протязі дві тисячі сьомого — дві тисячі восьмого років тридцять вісім приватних перевізників, яким керівникам видано сто двадцять шість приписів. При цьому направлено п'ять інформацій на позбавлення ліцензій. Також виявлено понад шістсот порушень правил дорожнього руху.
Від пенсіонерів на зупинках можна почути жарт. Якщо вдалося сісти до міського автобусу у понеділок, можеш повернутися лише у п'ятницю. Кажуть, пільговикам доводиться несолодко.
На маршрутку сісти не можна, за рубль беруть. За п'ятдесят копійок, каже, ми вже взяли. Взяли чи не взяли, а нас не беруть. Автобуси такі транспортні погано ходять. Два-три автобуси за двадцять п'ять копійок везуть. А такі маршрутки нас не беруть взагалі.
У міськвиконкомі обіцяють, навіть якщо державні субвенції на відшкодування затрат на перевезення пільговиків запізнюються, місцеві перевізники будуть їх обслуговувати. Також у тримісячний термін з маршрутів мають прибрати газелі та зіли. Транспортні засоби малої та середньої місткості, більш комфортабельні та сучасні, будуть розраховані на двадцять три місця. Усі міські автобуси здійснюватимуть перевезення пасажирів до двадцять другої години, лише збільшать інтервали у вечірній час. Наболіле питання статусу маршрутів залізничний вокзал Гришківці та залізничний вокзал Дмитрівка міська влада піднімала перед облдержадміністрацією ще понад два місяці тому, виходячи з умов оголошеного конкурсу.
І в січні місяці ми отримали лист з Головного управління промисловості облдержадміністрації, що це маршрут вже став приміський. Відповідно, передбачена інша процедура проведення конкурсу на цей маршрут.
В січні місяці ми провели конкурс на е, обмеживши рух з залізничного вокзалу до площі Будівельників. І вчора буквально також провели на шість графіків, які існували до цього часу, але рухалися до Гришковець тільки до площі Будівельників. На сьогоднішній день до серпня місяця будуть рухатися ще дев'ять автобусів А Т П нашого Бердичівського до Гришковець.
Після рішення облдержадміністрації на маршрутах від залізничного вокзалу до Гришковець та Дмитрівки для пасажирів виникнуть певні незручності. Їм доведеться попередньо купувати квитки. Тоді місця зупинок у місті будуть обмежені.
Ми направляли ще в кінці минулого року, направляли звернення до голови облдержадміністрації, аналогічне звернення направляли селищна рада Гришковець. Також є згода районної ради і райдержадміністрації, що враховуючи, що цей маршрут існував десятиліттями, залишити його як міським. На жаль, ми отримали відповідь, що це неможливо, що це є маршрут приміський. Але в той же час облдержадміністрація в порушення чинного законодавства пропонує проводити його як приміський, але на умовах міського. Тобто не йде несостиковка двох законодавчих актів.
Таке трактування чинного законодавства начальником Головного управління промисловості та розвитку інфраструктури обласної держадміністрації Сергій Онуфрійчук вважає неправильною. Близько двохсот громадян, які їздять із Бердичева у Гришківці, звернулися до місцевої влади з проханням залишити маршрут міським.
Ні, це не це зру- це не буде, звісно, зручно, не для мене, не для кого. От привикли, що цей автобус повинен бути міський, і так зручно всім. І то я думаю, що це буде дуже незручно, якщо буде він приміський. Повинен бути тільки міський.
У вівторок планують провести позачергове засідання міськвиконкому саме з питання маршрутів до Гришковець та Дмитрівки. Запросять представників відповідних структур, облдержадміністрації, районне керівництва та голів постійних депутатських комісій.